Вітаю на каналі. Це ми їдемо на дачу. П'ятниця, друга половина дня. Понеділок, ранок. Я на дачі, збираюсь на роботу. І підглянула в тепличку. Вчора нижні листочки пообрізала на огірочках, на помидорках. Прийшла підглянути. Ну, все наче добре. Нехай росте. Тут ось уже маленькі огірочки висять. Супер природа — це чудо. А ще поряд висадила в відкритий ґрунт теж огірочки, капуста і перець. Картопля дружним рядком. Тут теж. До речі, вчора підкопувала 40-денну картоплю. Вже є невеликі картоплятки. Досі квітнуть маки, як таку красу не знять раненько вранці. А тут у кущику ховаються крижавнята. А тут до нас приходить гостя. Шкодлива кися. Уже жде, щоб я її кормила. Ну і ось така ще краса у нас тут квітне.
Шкода, що швидко відквітають вони. Ну, такі класні вообще. Просто чудо. Чудо. Ще ось такі квіти маю. Ну і в общем, і цілом. О, помощниця прийшла. На городі вчора навела порядок і позавчора 2 дні працювала. Помидорки, капустка, морква, бурячок. Все в порядку. Красота. Ось салатик. Ще почала розквітати оця розочка, кустик. Бризкала я його від тлі, але фітодоктор брала препарат, ну він щось нічого не помог. Надіюсь, що якось вона видужає і розквітне ця вся краса. Мабуть, на цьому і все. Буду збиратися на роботу. Часу обмаль.
Їдемо додому і зустріли на дорозі сім'ю лебедів. Яка це краса, друзі! Попереду була машина, він її не пропускав, глава сімейства, поки не пройшли діточки з мамою. Це наша машина. Там трохи й мене буде видно, як я знімаю. Так получилося в дзеркалі там. І ось сімейство вже на воді, і батько теж їх сопровождає. Зранку така краса. Побачимось, на все добре, тихого, мирного дня. Пока.